Китайська копія від Imou і як Китай підробляє на той же Китай, робить копію. Ну це жесть. Взяти дві камери від Imou, так, дійсно, до мене люди часто приходять і кажуть, чому одна камера навіть на розетці є за 900 гривень і є за 2000 гривень, і це одна й та сама камера. Візуально ви візьмете ці дві камери в руки, ви не побачите там різниці. Я хотів пояснити людям, що там є можливі інші флеш-пам'яті і так далі. Багато хто написав бла-бла-бла, ти хочеш продати українське, ми ліпше купимо на AliExpress і так далі. Я пішов далі, я взяв ці камери, відніс на мікроскоп, і давайте ми зараз глянемо все-таки, чому там різниця, як відрізняється під мікроскопом, чи є дійсно ті самі плати, які використовує офіційний Imou, і чому він дорожчий від Imou дешевшого. Дивимося.
Це у нас не оригінальна з AliExpress камера F42P, а це є у нас оригінальна. Ми можемо побачити, що тут у нас різниця по самій платі. Тут вона більш яркіша, скоріш за всього, що надрукована, а отут вона у нас більш темніша, вона більш трошки інша. Плюс до того, тут у нас був отакий уплотнитель самої камери, а тут він у нас знаходиться резиновий, от отут. Тобто на самій камері, на самому об'єктиві тут нічого немає. Плюс у нас тут не крашений отакий метал, а тут у нас, як ми бачимо, чорне, а тут у нас не крашений метал. Зараз ще дійдемо, оце розберемо, подивимося, що там ще буде робитися. Давайте глянемо.
Там вони натуральні.
Ну і переходимо до Wi-Fi плати.
Ось тут ми бачимо конкретну різницю вже. Це ми маємо оригінал, реалтековський, все як має бути, це ми бачимо якраз китайщина. То іменно тому в цих камерах часто відвалюється Wi-Fi, часто він просто не ловить.
По корпусу між цими двома камерами, в принципі, таких катастрофічних якихось там нюансів немає. Тобто герметик на антенах, на кабелях, що в цій, що в цій камері, сам метал там приблизно одинаковий. Тобто по корпусах катастрофічної різниці немає. По платах що ми маємо? Ми маємо, по суті, от оригінальну плату. Друга плата — це замовлена китайцями, просто по цьому зразку виготовлена. Ну, але величезний мінус в тому, що тут використані що процесор, що Wi-Fi модуль, просто копії, які не будуть коректно працювати.